Випалена земля, забруднені води, знищення цілих екосистем. Станом на листопад 2024 року Офісом Генерального прокурора в Україні відкрито 222 кримінальні провадження щодо воєнних злочинів Росії проти довкілля. Серед них як екоцид кваліфіковано 14 справ. Наразі держава говорить про збитки довкіллю на суму більше ніж 3 трильйони гривень. Це лише приблизні дані, які наводять у Державній екологічній інспекції України, тобто це зафіксовані збитки. У Міністерстві оборони України заявили, лише торік, 2024 року, Росія завдала екологічної шкоди об'єктам Міноборони України на понад 42 мільярди гривень.
Фахівці підрозділів Міністерства оборони України обстежили 61 військовий об'єкт, який зазнав екологічної шкоди внаслідок ракетно-бомбових та артилерійських ударів РФ, та зафіксували збитки.
Приміром, засмічення ґрунтів відходами від руйнування оцінюють у понад 40 мільярдів гривень, забруднення ґрунтів нафтопродуктами у понад 1 мільярд гривень. Потерпають флора і фауна українських лісів. Там збитки військові оцінюють у 145 мільйонів гривень. Від російської агресії вже постраждала третина українських лісів і 20% особливо охоронюваних природних територій. Ба більше, під загрозою опинилося 35% біорізноманіття Європи, якими володіє Україна. Женевські конвенції забороняють вдаватися до таких методів ведення війни, які мають на меті завдання значної шкоди для навколишнього середовища. Але, як відомо, для Путіна закони світового права не мають жодного значення.